Президенте Трамп. Ваше сміливе рішення націлитися на ядерні об'єкти Ірану з потужною і праведною силою Сполучених Штатів змінить історію. В операції «Східний Лев» Ізраїль зробив справді дивовижні речі. Але в сьогоднішньому дії проти ядерних об'єктів Ірану Америка була справді неперевершеною. Вона зробила те, чого не могла зробити жодна інша країна на землі. Історія зафіксує, що президент Трамп діяв, щоб позбавити найнебезпечніший режим у світі найнебезпечнішої зброї у світі. Його лідерство сьогодні створило поворотний момент в історії, який може допомогти привести Близький Схід та інші регіони до майбутнього процвітання та миру. Президент Трамп і я часто говоримо: мир через силу. Спочатку приходить сила, а потім мир. І цієї ночі президент Трамп і Сполучені Штати діяли з великою силою. Президенте Трамп, я дякую вам. Народ Ізраїлю дякує вам. Сили цивілізації дякують вам. Боже, благослови Америку. Боже, благослови Ізраїль. І нехай Господь благословить наш непохитний союз, нашу непорушну віру.